Росію цієї ночі атакували дрони, вибухало одразу в кількох регіонах. У Волгограді БПЛА попередньо уразили НПЗ «Лукойл». У мережі публікують відео пожеж та роботи ППО. Нафтопереробний завод у Волгограді під атакою вдруге за останні 10 днів. Місцева влада підтвердила пожежу на території підприємства. Вибухало вночі і в Самарській області. Дрони фіксували над Новокуйбишевським НПЗ. Ворожа Міноборони звітує, що нібито збили за ніч 57 дронів над Волгоградською, Саратовською, Ростовською, Курською та Брянською областями. І наші джерела в СБУ повідомляють, що безпілотники спецпідрозділу «Альфа» знищили у Новоросійську 4 пускові установки С-400 та 2 радари. Атака сталася в ніч проти п'ятниці і раніше повідомлялося про одну уражену систему ППО. Знищені установки були на території Кубанської військової частини. Загалом там стояли 12 комплексів С-400 і є висока ймовірність, що пошкоджені також і вони, повідомляють в СБУ. Володимир Зеленський з візитом у Грецію. Програму поїздки з міркувань безпеки повністю не розкривають. Відомо, що президент проведе зустріч з грецьким колегою, а також прем'єр-міністром і спікером парламенту. ЗМІ повідомляють, що під час візиту до Афін Володимир Зеленський буде домовлятися про передачу двох батарей «Петріот» та 12 винищувачів «Міраж», а ще про поставки газу.
Вже є у нас домовленості про фінансування імпорту газу, і ми закриємо потребу майже 2 мільярди євро на імпорт газу, щоб компенсувати втрати українського видобутку через російський удар. Уряд України спрямував кошти на фінансування імпорту. Допомагають наші європейські партнери, європейські банки під гарантії Єврокомісії, допомагають також українські банки, допомагає Норвегія, триває активна робота із американськими партнерами, повне фінансування буде.
Завтра український президент буде з візитом у Францію. Зустріч з Еммануелем Макроном анонсував Єлисейський палац. А у вівторок Зеленський відвідає Іспанію, повідомляє Конгрес країни.